Карта регіону. Родезія, теперішнє Зімбабве, була розташована в південній частині Африки та межувала з Південно-Африканською Республікою на півдні, Ботсваною на заході, Замбією на півночі та Мозамбіком на сході. Столицею був Солсбері, нині Хараре. Поговоримо про причини громадянської війни. Однією з головних причин стала расова дискримінація та політика білої меншості, яка контролювала владу та економіку Родезії, обмежуючи політичні права чорношкірих жителів. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році прем'єр-міністр Ієн Сміт односторонньо проголосив незалежність від Великої Британії без надання влади чорній більшості, щоб зберегти владу білій меншості, що викликало міжнародне засудження. Націоналістичні рухи, такі як ЗАНУ та ЗАПУ, активізували боротьбу за незалежність та рівні права, надихаючись процесами в Африці, де таких регіонах як Замбія, Танзанія та Мозамбік вже відбулися звільнення від колоніального правління. Крім того, війна стала частиною глобального протистояння під час Холодної війни, оскільки Радянський Союз і Китай підтримували партизанські рухи, тоді як ПАР та частково Захід допомагали уряду Сміта. Учасники конфлікту. З одного боку, у війні брала участь родезійський уряд, очолюваний білим прем'єром Ієном Смітом, який складався з професійної армії, поліції та добровольчих загонів білих фермерів. Підтримувався ПАР і частково Заходом. З іншого боку, африканські націоналісти були представлені двома основними угрупуваннями: ЗАНУ – Зімбабвійський африканський національний союз на чолі з Робертом Мугабе, що отримував підтримку Китаю та мав методи партизанської війни, та ЗАПУ – Зімбабвійський африканський народний союз під керівництвом Джошуа Нкомо, який орієнтувався на С Р С Р. Також важливу роль у конфлікті відігравали сусідні країни – Замбія, Мозамбік і Танзанія, які підтримували партизанів, надаючи їм бази для операцій. Пропоную ознайомитися з лідерами більш детально. Ієн Сміт. Ієн Сміт був прем'єр-міністром Родезії з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік і очолив білий уряд, що прагнув зберегти расову сегрегацію та домінування європейської меншості. Згодом, оголосивши односторонню незалежність Родезії від Великобританії, уникнув передачі влади чорношкірим націоналістам. Протягом цієї війни Сміт проводив жорстоку політику придушення партизанських рухів, використовуючи військові операції та економічну блокаду сусідніх країн. Його стратегія полягала у веденні війни на виснаження.
Роберт Мугабе. Роберт Мугабе був лідером ЗАНУ та головним ідеологом боротьби за незалежність чорношкірих. Під час війни він керував партизанськими атаками, особливо на сільськогосподарські території, щоб підірвати економіку білої меншини. Його головною стратегією було ведення народної війни, залучаючи місцеве населення до підтримки партизанів. Забігаючи наперед, після перемоги в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році він став першим прем'єр-міністром незалежного Зімбабве. Хоча спочатку він і обіцяв демократичне правління, згодом він встановив авторитарний режим, який призвів до політичних репресій і економічного колапсу країни. Джошуа Нкомо. Джошуа Нкомо очолював ЗАПУ і був ще одним важливим лідером боротьби проти режиму Сміта. На відміну від Мугабе, він отримував підтримку від Радянського Союзу та країн соціалістичного блоку. Його військове крило ЗІПРА використовувало тактику регулярної війни та партизанських атак, часто здійснюючи операції з сусідньої Замбії. Згодом, після здобуття незалежності, хоча Нкомо мав велику популярність, його партія ЗАПУ поступилася ЗАНУ. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках його прихильники зазнали репресій, після чого він погодився на політичний союз із Мугабе. Ключові етапи. Узагалі передумови війни формувалися ще в колоніальний період, коли більшість населення, чорношкірі африканці, були позбавлені політичних прав та обмежені в економічних можливостях. Запроваджувалися репресії, лідерів-націоналістів кидали до в'язниць, а їхні партії забороняли. Але вирішальним моментом настало одинадцяте листопада тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, коли прем'єр-міністр Родезії Іен Сміт оголосив односторонню декларацію незалежності від Великої Британії. У відповідь націоналісти розпочали збройну боротьбу. Спочатку конфлікт мав низьку інтенсивність, а ЗАНУ і ЗАПУ вели партизанську війну, здійснюючи напади на урядові установи та ферми білих. Проте родезійська армія ефективно контролювала ситуацію. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року війна перейшла у нову фазу. Важливим поштовхом до ескалації стало падіння колоніального режиму в Португалії. Це призвело до того, що сусідній Мозамбік став незалежним і почав активно підтримувати партизанів. Завдяки цьому вони розширили масштаби нападів, використовуючи тактику удару і відступу. Атакували стратегічні об'єкти, залізниці, мости, ферми, щоб підірвати економіку країни. Реакцією на це стало жорстке придушення з боку уряду Сміта, а саме створення охоронних зон навколо міст, блокування постачання партизанам та масштабні каральні рейди в Замбію та Мозамбік, де базувалися бойовики. Проте, попри військові успіхи урядових військ, моральний дух серед білих жителів падав. Вони почали емігрувати з країн, а міжнародний тиск на Родезію зростав.
До середини сімдесятих стало очевидним – Сміт не зможе виграти війну. США, Великобританія та сусідні африканські країни почали вимагати політичного врегулювання конфлікту. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Сміт вперше погодився сісти за стіл переговорів. У цей період була спроба створити перехідний уряд, до якого залучили поміркованих чорних політиків. Проте ЗАНУ та ЗАПУ відмовилися від цього плану, вимагаючи повного демонтажу режиму білих. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Сміт провів вибори, на яких переміг Музорева, і Родезія отримала нову назву – Зімбабве-Родезія. Проте цей уряд не був визнаний ані ООН, ані країнами Африки, а війна продовжилася. Останній етап війни настав у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Партизани розширили бойові дії, напади стали більш інтенсивними, і родезійська армія більше не могла ефективно контролювати територію. ПАР перестала підтримувати Сміта, усвідомивши, що конфлікт більш невигідний, а Великобританія втрутилася дипломатично, організувавши Ланкастерські переговори. У результаті в грудні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року було підписано Ланкастерську угоду, яка передбачала проведення вільних виборів, визнання незалежності країни та створення уряду чорної більшості. На виборах у лютому тисяча дев'ятсот вісімдесятого року переміг Роберт Мугабе, і вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року була проголошена незалежність Зімбабве. Загалом війна мала далекосяжні наслідки як для країни, так і для всього регіону. Політичні наслідки включали зміну влади та прихід до керівництва Роберта Мугабе, що ознаменувало кінець правління білої меншини та початок ери незалежного Зімбабве. Однак демократичні реформи швидко згорнулися, і країна поступово скотилася до авторитарного правління з репресіями проти опозиції. Економічні наслідки також були значними. Війна виснажила ресурси країни, а після приходу до влади Мугабе почалася націоналізація сільськогосподарських угідь, що призвела до різкого падіння виробництва продовольства та глибокої економічної кризи. Соціальні наслідки включали загибель понад тридцяти тисяч осіб, масові переселення населення та розкол у суспільстві між етнічними та політичними групами. Окрім того, війна вплинула на регіональну політику, оскільки падіння Родезії зміцнило національно-визвольні рухи в інших частинах Африки. На жаль, хоча офіційно війна і закінчилася, але не принесла стабільності. Через десятиліття країна перетворилася на одну з найбідніших у Африці через авторитаризм Мугабе.